Ну що, друзі, просипаємося. Доброго ранку всім. Кицька, скажи всім доброго ранку. Ось дивіться, яка у нас красавиця, да? Кицюнь, доброго ранку. О, бачите, вона вже обізвалась до вас. Ну що, день розпочинається. Починаємо день з кави. Включаємо чайник. П'ємо каву і виїжджаємо на роботу. Зараз. Ага. Бачите, ще остались у нас такі птички. Зараз поп'ємо з ними каву, вареничко малинове і їдемо на роботу. Ставимо вподобаєчку, <laughs> підписуємося і вперед. Чудовий ранок, як ви бачите. Чудовий краєвид з будинку. І зразу хочу відповісти вам на питання, яке ви задаєте. <laughs> Там ви ж дивитесь мої відео, я колись показував свій такий дворик. Що у вас немає гаража. Да, гаража поки у нас немає. Границя нашої ділянки, ото вон по той гараж. Ну, а там по плану буде в мене колись, як дойдуть руки. Значить, спочатку наведемо порядки в моноліті, в будівельному магазині, в господарстві, а потім там построїться такий типу ангарчик з воротами, з откидними, і там колись буде наш гараж. Ну, а це такий у нас участочок, будинок. Ну і поїхали з вами. Зараз по дорозі все вам розкажу, покажу, чим ми сьогодні будемо займатися. Вперед! Вітаю, друзі, ще особисто вас. Поїхали. Автомобіль наш. Ну що, друзі, зараз їдемо. Друзі, глядачі, підписчики, всі, хто дивиться наш канал, всім дякую. Зараз наша задача поїхати. Прийшли останній гібрид соняшника Сінгенти, Соліріс, я правильно його називаю. І зараз їдемо на нову почту і його забираємо. Потім, звісно ж, я вам покажу, що там прийшло, яка там вага мішка є, які самі по собі сімена. Під'їжджаємо до нової пошти, зараз будемо загружатися сіменами.
Від'їжджаємо від нової почти. Утро, хлопці працюють. Зараз підійдемо, вам покажемо, чим ми тут займаємося. Оце ми таке строїмо. Доброго дня. Для зручності наших покупців буде навіс.
Сейчас, секунду, я ще раз крутаню.
І ставимо тоді. Андрій Павлович, я думаю, там була задача зняти весь цей процес, да, установки.
Є трошки, да.
І ми зараз ставимо, як ми їх ставили, і першу, і другу ферму. І так буде у нас навіс для зручності. Я думаю, покупців у нас побільше, да, Андрій Павлович? <laughs>
Ну а як же, літом так жарко, а під навісиком в тіньочку.
Ну да, зараз швиденько ще вам покажу, чим ми там займаємося в ангарі, і поїдемо зараз на господарство.
Потомство, да, труда, да.
Так. Ну, а це тут чим ми займаємося. Процес у нас движеться. Хто з нових глядачів, покажемо, чим ми займаємося тут, хто вже бачив цей ангар. Це ось цей навіс полікарбоната, який не раз вже на відео. Тут будуть вставлені вікна, двері, під'їзд, пліти положені. Ну, це все в процесі.
Здравствуйте, Александр.
Да, дядь Толя, здрасте. Що ви там? Живі, здорові?
Да.
Вчора були в больниці?
Ну зачем это, а?
<laughs> Ні, ну все нормально?
Зачем реклама? Да нормально. На камеру не буду рассказывать, чем лечил.
Ну, да. <laughs> Ну нічого. Ну то ж треба техніку безопасности, правильно?
Да, шльоми будемо робити.
Да, ну що ми в нас є в моноліті, бач. Все треба робити акуратно. Пол готовий. Ну, це так коротенько, чим ми займаємося в нашому будівельному магазині.
Це відходи.
Ну що, друзі, під'їхав до своєї пшенички, хотів вам зайти на пшеничку, з вами поговорити, показати, щоб ви, поки я вам розказував, ви подивились на пшеницю. Ну, на дворі сильний вітер, тому сів в машину і поговоримо з вами. Дивіться, тільки що ви бачили сою посівну, ми одібрали. Ну, це я ще так зняв, показав, бо люди просили і там чекають на це відео, подивитися, яка вона. Хтось уже купив, забрав, хтось ще там думає, хтось хоче подивитися і приїде забрати. Ну, вже ви подивилися, яка вона є. Ну, знаєте, я її, мабуть, відео назву, їду так <laughs> теж ж думаю. От соя — це, мабуть, супер така культура. <laughs> Ну, це не то, що там реклама, що я сіменами продаю, ні, не в сіменах діло. Ну, от для починаючих фермерів, для середніх фермерів, таке як я, це сама рентабельна, сама, я не знаю навіть, як її назвати, ну, така суперова культура, яка нас виручає. Я от вирощую пшеницю, вирощую соняшник, но сама рентабельна, сама проста в вирощуванні, ну я це по телефону з деякими говорю, і це ж повторюю, це ж тепер думаю, розкажу це на відео. Для сої не треба нічого. Я думаю, навіть якщо б я от перед цим 3 роки сіяв чисто сою, я її людям і рекомендую, кажу: сійте сою, зачем ви сієте там ту пшеницю? Тим паче, коли у вас там землі ті 25-50 гектар, сійте одну культуру і буде вам щастя. Для сої без різниці, яка земля там зорана, не зорана, І по чому ви її посієте? Результат у вас буде один і тот же, це вже провірено. Під сою не треба, я не вношу ні фунгіциди, не обробляю ні сімена. Ми це робили, но ми до цього дійшли, нічого воно не дає. Абсолютно. Інсектицид я приміняв один раз всього за 15 років вирощування, у нас дійсно була гусінь. В цьому році гусінь була. Ну, порог вредочинності вона не перейшла в нашому регіоні. Чуть далі туди Сумщина, Полтавщина, там, да, там бризкали, там була гусінь. У нас не було. Не спішіть, побачивши ту одну якусь гусінь, і зразу бризкати, тратити свої гроші. Да, коли гусінь напада, контролюйте, ходіть, дивіться, ну, якщо все нормально, ні, значить бризкайте. Для сої, ну, я не знаю, ну, раундап, який ви візьмете там, Раундап Макс або якийсь другий китайський, там внесете меншу норму, ну, не вийде, внесете другий раз, нічого, соя ця витримає. Ошиблись, внесли багато, у нас було так, що ми внесли 8 літрів, ну, там невеликий кусок був, щось, ну, яка всіх буває з головою, чоловік лийнув, щось не подумав, а води було <laughs> менше, тому що, ну, треба було обробити менший кусок. 8 літрів раундапа Макса витримала, трішки листочки трошки, знаєте, так пожовтіли, і то ми замітили, що там був навіть кращий результат по урожаю, тому що вона отримала, ну, це там по научному стресі, за що стреса навішала бобиків. Ну, то діло таке, діло не в тому. Любі б які бока ви не зробили, ви їх можете в будь-який час виправити. Соя це все витримує. В той час, коли на соняшник, вообще ми пробували, соняшник тільки треба орати. Під соняшник бажано кинути, можна без добрива, ну бажано кинути добрива. За кукурузу вообще мовчу, кукурузі нужні азотні добрива. Да, сою можна по нулю, по мінітілу, там це не є питанням. На мій погляд, вона росте і все нормально. Ну добрива то нужні, сімена дорогі. Так що соя, на мій погляд, <laughs> ще раз повторюсь, це та культура, яка в цьому році може спасти ну, людей, які займаються землею. Що стосується по цінах, ви ж дивіться, навіть що по цінах. На сьогоднішній день соняшник 13 тисяч, друга форма налічка, 15 тисяч перва, це з міста. Соя 15 500 це налічка, 17,5 це безналічка, друга, перша форма з міста. Даже по ціні соя. Врожайність даже в мене, що 30 соняшник, в основному 35 була в цьому году Аризона, а Бріо Конді, я вже говорив, 30. Що соя дала 30, під 30, за 30. Те ж саме, затрат на сою, можна сказати, практично ноль. Я в прошлому году, в мене все є на відео, дивіться, вона практично вся була посіяна по нулю без добрив. Що ми? Ми заїхали, посіяли, двічі бризнули, і то бризкайте. От я беру Roundup Max, я беру літр, я там розказую, літр, літро 200, тільки не затягуйте в сої, не любе бур'ян. Є багато Роблять аж, ну, помилки, коли перетягують бур'ян, та хай підросте, може я один раз. Та не треба, хлопці, вмісто трьох, лучше по півтора, ну тільки як тільки бур'янчик появився, зробіть, тільки бур'янчик появився, зробіть. Оце саме головне. Задавайте питання, я не буду затягувати відео, є багато що розказати. <laughs> Я ж теж ставав на ноги, теж з чого-то починав. Якщо це цікаво, напишіть, прокоментуйте, я вам розкажу, з чого починав, чим займався, як дійшов до землі. Теж робив ошибки, робив ошибки на мільйони. І ця наша наука, яка зараз в голові, вона коштує десятки мільйонів, повірте, ми теж робили помилки. Я, ради Бога, я підскажу, розкажу, що, як, і те, що я особисто знаю. Я теж багато чого ще не знаю, теж ще поки вчусь <laughs> на своїх помилках, дивлюсь на чужі, чую, показую своє. Дивіться, вчіться на мені, напишіть, підкажіть мені, скажіть, де мені подивитися, на чому ви зробили свої помилки. Ну, зараз, щоб відео не затягувати, поки я зупинюся, пишіть в коментарях, я відповім, або випишу ці і вийду в поле, там вітра не буде, ми походимо по полю, порозмовляємо, все вам розкажемо, покажемо. <laughs> Так що все буде добре, все буде Україна. Дивимося далі відео. Так, машину відкрили, ворота відкрили. І все ж вам, глядачі, покажемо. Тепер спокійно, на новій пошті загрузку я вам показав, все ви побачили. Тепер ми бачимо, що тут. 9,86. <coughs> Турція. Все якоби вроді би нормально. Говорив з представником агроресурсу, цей посівний матеріал соняшника додатково ще оброблений фунгіцидами, стимуляторами росту, ну і, звісно ж, круїзером. Я його просив, він ось буде у нас, приїде, він ще додатково вам все розкаже. Так що слідкуйте за каналом, ви все побачите. А зараз хочу подякувати агроресурсу завчасно. Ми працюємо, тільки я особисто працюю, ну, більш за агроресурсом на даний час. Ну, вони мене ще не підводили. Все в них вроді би нормально. Сінгенті дякуємо. Брали ми його по ваучеру, по предоплаті ще до Нового року. Все платили. І ось у нас Алькантара. Теж дивимося 9,80, 9, 11,8, вибачте. І ось Аризона. Тут теж дивіться 9,78. Теж Турція, теж всім оброблений. Сімена доставлені. Все на місці. Цей щас соняшник вигружаємо. Ну а далі слідкуйте, будемо його сіяти, вирощувати. І все вам покажемо, розкажемо.
Не забуваємо подобаєчку. А я працюю, вигружаю. Ну, а ви поки дивитесь. Не забуваємо. Так. Йдемо разом з вами. І зараз я вам все і сам перший раз побачу, і вам покажу. Так, заберемо. Ага. Це такий соняшник. Нічого вроді. Хороший. Мені особисто подобається. Навеска, звісно, трошечки менше 10 кг, но краще було б десь 10,5, 11, ну і це вроді би красиве. Так, закриваємо ворота, їдемо далі. Друзі, дякую вам, що дивитесь канал, дякую, що коментуєте. Я, звісно ж, прислуховуюсь читаю ваші коментарі, прислуховуюсь. І мені було б дуже цікаво, можливо, теж хтось сіяв Алькантару, Аризону. Я в прошлому році сіяв. Я і на своєму відео там говорив, вона в мене дала непогано, 35 центнерів з гектара. Бріо Конді дали десь під тридцятку, за тридцятку. Ну, Бріо Конді ми вже більше не сіємо, не п'ятирасові. У нас дуже багато заразихи на полях було в цьому році, хоча до цього у нас її практично не було, ми її не бачили. Прокоментуйте, я вам показав сімена, в прошлому відео показав, як Регулюються сівалки на апараті. Пишіть, коментуйте, мені дуже цікаво, яке, ну, саме насіння, хто працював з Сінгентою, з агроресурсом, хто сіяв ці сімена. Також в прошлому відео, коли я показував свій Т-170, де ми поставили дафовський мотор, да, ви писали за компресор, ну ми все виправили, я вам все покажу, відчитаюся. Так що дякую вам за все, що ви пишете, дякую, що слідкуєте, підказуєте нам. Ми будемо прислухатися до ваших порад. А зараз їдемо. Ось ми зробили так компресор, там багато було коментарів, що він у нас тіліпається. Ось бачите, як приварили, усилили, зробили таку платформу і поставили свій компресор свого насоса. Він у нас хороший, новий. Тепер працює як часи. Виїжджаємо, засипаємо жатку. І ще на нашому каналі ви побачите, як ми молотимо кукурузу. Все провіряємо, налаштовуємо. Наша задача якісно людині молотити кукурузу. А це наш такий красавчик, жовтенький. Все вроді працює. Відповім також на питання, задавали, по чому брали труби. Труби брали по 18 600 з доставкою. Що ці 73, що 60, що 127. Я думаю, зараз десь приблизно така ціна на них. Так що, кому цікаво, можу залишити телефон чоловіка, яким цим займається. Це катешна бурова труба, ну, беушна, яку вже відбраковують. І ми її тоді купуємо і використовуємо на ангари. Так що користуйтесь кому треба. Заказуйте кому треба комбайни в нашому регіоні. Далеко ми не їздимо, ну тут по місту послуги надаємо.
Так, налажений у нас процес уже. Вчора ми починали вручну, зараз ставимо і отак у нас ідуть відходи. Ромчик, зараз я трошки зніму, покажу людям і заведеш. Покажу ж відходи ще, то вчора було воно так. Дивіться уважно. Це відходи йдуть. Оце вієм таку сою, ще раз вам всім показую. І показуємо.
Ну, на зіла шукаю, просто яка залишила.
А, що він забирав зразу вже, да, семена? Ну, головне, що людям сподобалось, приїжджали дивитися і... А ну, дивіться. Я не пойму, вона... А чого вона на відео, це що вона, типа чорним, да, віддає вроді? <laughs> Ні, вона не чорна. Ну мені вроді як на відео, бачиш, як чорним віддає, да, вроді?
Ні, ну тут точечки ж ті ж на ній, вона ж така є.
А, ну ні, вона якби на відео світленька, жовтенька, дивіться. Хороша, мені подобається. Битого практично нема, да, Ром? Воно просто відсвічує, вроді як дивишся, а вона у нас така вроді з темнуватими п'ятнами. Включай.
Там шумить, вийдемо зараз на двір, я вам покажу, щоб світ був нормальний. А то воно в мішку, я й сам дивлюсь, мені таке, як, знаєте, там, <laughs> ну якби освічує трошки, ось дивіться, яка соя. Бачите? Вся вона. Бачите? Ну, все, що змог, показав. Так що дякую всім за перегляд. Дякую, що на каналі, дякую, що підписуєтесь. Дивіться, слідкуйте. Всім добра, миру. Саме головне перемоги. Віримо в наші Збройні Сили. Та дякуємо нашим хлопцям за те, що боронять нас.